Всім привіт! Ми до вас з важливою інформацією. Це відео буде корисно для тих, хто займається FPV-тематикою або якось дотичний до FPV-теми. А саме, якщо ви вже власник зарядних пристроїв від компанії ToolkitRC, в частності моделі Q6AC, або плануєте її собі купити. Ця зарядка давно вже не нова, вона класно себе зарекомендувала за ці роки користування. До речі, огляд на неї і на всі інші зарядки від компанії ToolkitRC у нас також є на YouTube каналі, ви його зможете знайти за посиланням під відео. Але в останніх партіях є певні нюанси з ними. І до нас почали звертатись наші клієнти після покупки цих зарядних пристроїв, що зарядка через короткий проміжок часу виходила з ладу. Ми всі ці зарядні пристрої ремонтували, відправляли і знову ж таки клієнти повторно почали звертатися. Відповідно, з цими запитами ми звернулися до виробника, щоб надати якісь коментарі, оскільки проблема, на жаль, не вирішувалася і мала системний характер. Після цього виробник нам надав інформацію, відповідно, ми відразу ділимося з нею. Тобто вони випустили нову прошивку, яка вирішувала всі ці проблеми. А проблема заключалася в тому, що виправили помилку, через яку під час зарядки проводилось вимірювання внутрішнього опору, що могло спричинити вихід з ладу MOS-транзистора. І, власне, зараз ми покажемо, як перевірити, яка версія прошивки у вас на зарядці і як її оновити до останньої ревізії. Відразу скажу, що інструкція з файлом прошивки в нас є в закріпленому коментарі або в описі під відео. Побачити, яка версія прошивки, насправді досить легко. Є в нас два варіанти. Перший – це коли ви включаєте зарядний пристрій, ви можете побачити в нижньому правому кутку версію прошивки. В більшості випадків буде це версія 1.02 або 1.03, в залежності від того, коли ви купили зарядний пристрій. І також це можна знайти в меню. Затискаємо праву клавішу джойстик і опускаємося в самий низ. І так само там є версія вашого програмного забезпечення. Перший варіант – це автоматичне оновлення програмного забезпечення. Ми в першу чергу розархівіруємо наш файл і вивантажуємо або там на робочий стіл, або куди вам буде зручно. Друге – це від'єднуємо все від нашого зарядного пристрою, будь то силові кабелі, батареї і так далі. Далі беремо фірмовий кабель Type-A Type-A, який йде в комплекті з зарядкою, підключаємо до вашого комп'ютера в звичайний USB, ну, в нашому випадку це кабель з подовженням. Затискуємо нижню ліву клавішу І одночасно підключаємо до USB. В цей момент ви можете побачити, що в моєму комп'ютері відображається наша зарядка як флешка. І після цього зарядка готова до оновлення. Тому що якщо ми цього не будемо робити, то зарядка просто не буде відображатися і файл ми не зможемо встановити. Щоб автоматично це зробити, вибираємо файл Automatic Upgrade, натискаємо два рази лівою клавішею і бачимо, у нас з'являється відповідне вікно. І чекаємо, поки прошивка встановиться на саму зарядку. Час очікування зазвичай невеликий, він складає там 2-5 хвилин. Зараз на ваших очах ви можете побачити, як це відбувається. Все, файл у нас скопійовано. Далі нажимаємо будь-яку клавішу на клавіатурі. Все. Другий варіант – це ручне оновлення. Тут половина процесів така ж сама. Ми використовуємо той же самий кабель, затискуємо так само клавішу, підключаємо. І для того, щоб оновити в ручному режимі, ми відкриваємо нашу зарядку як флешку і переносимо файл app upgrade в цю папку. Відповідно, чекаємо, поки копіювання завершиться, і після цього потрібно буде відключити зарядку від комп'ютера. Так само час очікування невеликий, там декілька хвилин. Все. Нажимаємо назад, бачимо, що файл у нас завантажився. І, до речі, коли ви перезавантажите ваш зарядний пристрій, цей файл він автоматично видаляється з пам'яті самої зарядки. Тому ми відключаємо просто зарядку і все. Вона в нас оновилась. Тобто, насправді все дуже просто. Як ви бачите, все в нас оновилось без проблем. Прошивка остання. На цій версії прошивки ми вже потестували саму зарядку, вона без проблем працює. Акуми як заряджаються, так і розряджаються. І хочу відразу вас попросити написати зворотній фідбек, як у вас стала працювати зарядка після оновлення прошивки. Також нагадую, що ці зарядки ви можете купити в нас в магазині за посиланням під відео, оскільки ми надаємо гарантію. І якщо ви зіштовхнулися з проблемою зарядок в нашому магазині, всі ці питання завжди вирішуються. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!